Вітаю з Днем Незалежності! Щоб здохла мразота Путін сьогодні або найближчими днями. Усіх щирих і звичайних українців, які за нашу незалежність, за нашу країну, за нашу волю, за нашу націю. Бо боротимося, боротимося і зараз, і завжди, щоб подолати ворога як можна скоріше. Привітаю з Днем Незалежності. Тут от в Чорногорії така картинка, но ремонт дороги. Прилетів зі Франкфурта, там був з батьком. А сьогодні зустрічаюсь з моєю мамою і будемо тут відпочивати тиждень. Плани є подорожувати до Хорватії, Дубровники, тут по дивовижним містам. Усіх зі святом, слава Україні! З Днем Незалежності!